Курси валют на 26 вересня 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, 26 вересня. Ми тут, щоб підбити фінансові підсумки цього тижня і подивитися, з якими курсами ми підемо на вихідні. Фінансовий світ не має календарів, але п'ятниця завжди особлива. Залишайтеся з нами до самого кінця, адже ми розкриємо, чому деякі обмінники можуть пропонувати неймовірно вигідний курс і на які приховані деталі варто звернути увагу, щоб не потрапити на гачок шахраїв. Це як перевірити термін придатності продуктів у супермаркеті. Маленький крок, який зберігає ваші нерви та гроші. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар – 41 гривня 49 копійок, євро – 48 гривень 71 копійка, британський фунт – 55 гривень 68 копійок, польський злотий – 11 гривень 38 копійок і молдовський лей – 2 гривні 35 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій, але реалії ринку можуть суттєво відрізнятися. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 41 гривня 43, 41 гривня 50 копійок. Євро можна придбати за 48 гривень 77 копійок до 48 гривень 90 копійок. Британський фунт торгується від 55 гривень 55 копійок до 55 гривень 95 копійок. Польський злотий 11 гривень 38 копійок до 11 гривень 48 копійок, а молдовський лей 2 гривні 45 копійок до 2 гривень 55 копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Наприклад, ринковий курс американського долара та євро сьогодні показує незначне зростання, що може свідчити про підвищений попит на ці валюти перед вихідними. З іншого боку, британський фунт залишається відносно стабільним, без різких коливань. Польський злотий і молдовський лей також демонструють стійкість. Загалом, ринок сьогодні досить спокійний, проте важливо пам'ятати, що навіть у ці дні на курси можуть вплинути несподівані новини. Це може бути що завгодно – від політичних рішень до важливих економічних звітів з-за кордону.
Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. Пам'ятайте, що безготівкові та готівкові курси також завжди мають свою різницю, і це нормальний стан ринку. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Підписуйтеся на канал і до зустрічі у наступному огляді.